Отже, на Закарпатті на гарячому затримали зловмисника-переправника. Офіцери Державної прикордонної служби затримали свого колегу-прикордонника. Він разом із братом за грошову винагороду обіцяв переправити за кордон чоловіків призовного віку. Ціна послуги – 10 тисяч доларів з людини. На такі гроші можна купити два пікапи для ЗСУ. Тепер на організаторів злочинної схеми чекає суд і кримінальна відповідальність за законом. Аби обговорити це питання докладніше, долучаємо до нашого ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю, студія.
Не хотілося, певно, загострювати увагу на тому, що відбулося, але чи свідчить це про те, що це поодинокий випадок, коли і прикордонники причетні до такої історії, чи це радше виключення із правил і, знаєте, перепрошую, це така приказка «паршива вівця»?
Це свідчить про те, що Державна прикордонна служба загалом нікому не дасть зловживати своїм службовим становищем, бо наша служба внутрішньої та власної безпеки разом з іншими правоохоронними органами ведуть активну роботу щодо викриття, в тому числі в лавах Державної прикордонної служби, охочих нажитися в час, коли є воєнний стан, коли триває війна. І ще раз зазначу, що у нас тут нульова толерантність до корупції, незважаючи на посади, на звання, кожен, хто намагатиметься зловживати своїм службовим становищем, буде затриманий і нести відповідальність згідно з чинним законодавством.
Дякую. Насправді, це ви маєте розуміти, що це бентежить і нас, і суспільство, тому нам важливо знати, що ви думаєте, як ви до цього ставитесь.
Ви знаєте, пане Андрію, я от нещодавно була на Закарпатті, і от цей випадок, він теж стався там на Закарпатті. Я на власні очі бачила, як вздовж річки Тиса такий клуб колючого дроту, який фактично унеможливлює незаконний перетин кордону в тих місцях, які для цього не обладнані. От за вашою оцінкою, чи виправдав себе ось такий захист кордону для того, щоб люди, які хочуть по тій чи іншій причині незаконно виїхати під час воєнного стану, щоб вони цього не робили?
Ну, дивіться, в інженерному відношенні кордон має бути обладнаний максимально. Звісно, що інколи є проблематика в тому, що населені пункти максимально близько прилягають до державного кордону, але цього змінити сама Державна прикордонна служба не може. В той же час ми маємо робити і робимо все необхідне для того, щоб в інженерному відношенні різними елементами укріплювати наш державний кордон для того, щоб не допускати можливості порушити державний кордон України, в тому числі, як ви зазначили, і колючий дріт. Але на інших ділянках це можуть бути і інші елементи інженерного облаштування, бо, до прикладу, на річковій ділянці вкрай складно провести ще якісь інші укріплення кордону для того, щоб максимально упереджувати спроби незаконного порушення кордону. Але якщо говорити про статистику, що зробили прикордонники, окрім таких, про яких ви зазначали, які намагаються зловживати, загалом за час воєнного стану було затримано на зеленій ділянці кордону, тобто і на напрямку річкової ділянки, і на інших поза межами пунктів пропуску прикордонні наряди затримали і упередили спроб порушення кордону, затримавши більше 14 600 осіб, які у незаконний спосіб намагалися перейти державний кордон України, як поодиноко, так і групами. І досить часто такі порушники користуються послугами організованих таких злочинних груп, які обіцяють їм за кошти сприяти перетині державного кордону, вони підводять їх до лінії державного кордону, вони їх привозять в прикордоння, вказуючи напрямок, куди їм, в якому в подальшому вони мають слідувати. І за це беруть також немалі кошти. Тому наші оперативні співробітники разом з іншими правоохоронними органами активно працюють і по викриттю таких злочинних груп, злочинних схем. Загалом за час дії воєнного стану викрито більше 230 таких злочинних груп, які спеціалізувалися на незаконному переправленні осіб через державний кордон. Ще 6200 осіб були зупинені в пунктах пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там вони намагалися використовувати підробні документи за різними критеріями або умовами, які дозволяють перетнути кордон. І це також копітка робота інспекторів Державної прикордонної служби для того, щоб виявити такі підробки і в подальшому передати таких осіб співробітникам Національної поліції для притягнення їх до карної відповідальності.
І ще маленьке уточнення з цього ж питання. Ви зазначили, що близько 230 організованих груп. Я хотів поцікавитися, чи всі учасники цих груп – це громадяни України, чи є представники інших держав?
Є, ну, в більшості випадків, на жаль, це громадяни України, але є серед представників цих організованих злочинних груп і громадяни інших країн, скажімо.
Зрозуміло, дякую. І ви трохи згадали про статистику. Хотіли тепер поцікавитися офіційною статистикою перетину кордону. Кількість в'їздів та виїздів громадян згідно останніми даними. Кого, чи більше їх зараз виїжджає, чи більше повертається навпаки?
Після завершення літнього періоду ми відмічаємо певне зниження пасажиропотоку. До прикладу, в літній період, в будній день кордон перетинало десь 120 тисяч осіб в обох напрямках. Зараз в будні пасажиропотік тримається на рівні до 100 тисяч осіб. В літній період, знову ж таки, у вихідні кордон перетинало десь 140 тисяч осіб в обох напрямках. А натомість зараз в вихідні пасажиропотік коливається десь на рівні 110 тисяч. Тобто зменшення є, скоріш за все, в подальшому пасажиропотік продовжить поступово знижуватись, хоч і не сильно. Але якщо говорити про динаміку останнього періоду, то, до прикладу, в серпні місяці кордон перетнуло 3,9 мільйона осіб загалом. На 86% від загального пасажиропотоку складали громадяни України. Але примітно, що і в серпні, і в липні більше громадян України поверталися додому. До прикладу, в серпні місяці наші громадяни на 100 тисяч разів більше перетнули кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Зараз динаміка пасажиропотоку загалом коливається десь 50 на 50. Ми не бачимо ні переваги виїзду з України, ні переваги в'їзду в Україну.
І ще останнє питання коротко стосовно загроз, які можуть спричинити так звані ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи. Чи спостерігаєте ви їх навколо України, на українських кордонах? І чи, можливо, якщо вони там є, чи їхня активність підвищується, чи зменшується, і як взагалі з цим справи?
Ну, ситуація загалом на кордоні з країною-агресором залишається досить непростою, бо, до прикладу, щодня ворог обстрілює українську територію, відкриваючи вогонь своєї і використовує різноманітне озброєння, і під обстріли попадає і Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, але найбільше обстрілів ми фіксуємо на напрямку Сумської області та Харківської. Але на додачу до цього періодично ворог намагається використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи. За останній час найбільше таких випадків фіксувалося по Сумському напрямку, періодично, але значно менше по Чернігівщині. Натомість, на щастя, до прикладу, по Харківській області ми не спостерігали щоб ворог намагався використовувати ДРГ. Ну і, власне, задача у цих диверсійно-розвідувальних груп викривати місця розташування Сил оборони України, мінувати місцевість, здійснювати різного роду провокації, бо ми бачимо, що від цього страждають навіть і мирні люди. Раніше військове командування півночі повідомляло про те, що диверсанти відкривали вогонь і по мирним людям, які пересувалися автівками в прикордонні. Натомість Сили оборони України, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться поряд кордону, і підрозділи Збройних сил та Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок, роблять все можливе і необхідне для того, щоб викривати такі групи. Для цього використовуються в тому числі і безпілотні літальні апарати, які моніторять і лінію кордону, і прикордоння. Ну і, власне, як тільки ворожа ДРГ викривається, по ній відразу відкривається вогонь, і вона в подальшому відходить за лінію нашого державного рубежу.
Зрозуміло. Пане Андрію, дуже дякую вам за таку змістовну розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Спасибі.